В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять перше жовтня, саме цей день знаковий для таких відомих представників України, як гетьман війська Запорізького в вигнанні, автор першої української конституції Пилип Орлик, композитор і диригент-керівник знаменитого хору Григорій Вірьовка та поет Олександр Підсуха. Саме цього дня тисяча п'ятдесят шостого року літописець Григорій почав писати Остромирове Євангеліє, найдавнішу із збережених східнослов'янських рукописних книг. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Миколаєві запрацював Чорноморський суднобудівний завод, а тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Помісний собор Української православної церкви Київського патріархату обрав патріархом Київським і всієї Руси України митрополита Філарета. Розпочинаю з оптимістичної інформації синоптиків. До завершення жовтня мінусової температури на Житомирщині не буде. Отож, дбайливі господарі форсують утеплення житла і соціальних об'єктів. Утеплення шкіл – тема дослідження Таміли Нестерук.
Завершальним етапом програми збори громади і концерт, який підготували діти. Саме школярі активно розповідали про те, як змінилась останнім часом їхня школа.
Є дві великих різниці. Два роки назад було іноді були такі періоди, що ми сиділи в куртках, але прийшов час змін і зміни, і нам поставили нові вікна, за що я дуже вдячний.
Коли стало тепло, я почав вишиванку носити на футболку, а раніше я вдівав вишиванку над кофтою, тому що було значно холодніше, ніж зараз, коли поставили вікна нові.
Зараз тепло, ми спокійно можемо, ну, приходити в школу з коротким рукавом вишиванці, мама не хвилюється і спокійно може нас відпустити в школу.
Е, да, раніше ми завжди в класі сиділи в курточках, тому що було холодно. Зараз, самі бачите, ми зараз собі спокійно себе відчуваємо, ну, в легкому одязі.
Директор Карвинівської школи, який очолив громадську організацію «Надія села Карвинівка», що була створена для здійснення проєкту громади, зазначив, що робота розпочалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А вже взимку дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках старі вікна замінили на нові. Сільська громада активно підтримала проєкт Євросоюзу та ПРООН, а також вклала у цю добру справу власні кошти.
Кошти зібрати на... від громади, була скринька. І добровільно, не так, що там ти повинен стільки, ти стільки. І випускники, що каже, от ми навчалися в цій школі, каже, хочемо, щоб наша школа дуже була красива. І хто вже проїжджав, то ну, приходять по кожний рік, випускники зустрічаються, приходять в свій клас, а далі вони собі там вже спілкуються. І дуже були довольні, каже, що змінилася школа на краще.
З обласного бюджету на реалізацію проекту саме у Карвинівській школі було виділено більше двадцяти дев'яти тисяч гривень. Перший заступник голови обласної ради Сергій Крамаренко зазначив, що саме ініціативність місцевої громади та плідна співпраця з відповідними відомствами принесли гарний результат.
Але розуміння того, що цей проєкт реалізується разом, гуртом, сільська рада, громадська організація. Громадська організація, ми маємо усвідомлювати, громадська організація – це, це люди в селі, які із власної кишені скинули, щоб зробити цей проєкт. І, в принципі, цей проєкт, ну, направлений, має основний напрямок на те, щоб підвищити активність і роль громади у вирішенні місцевої проблематики. Розумієте? Першим, першим, першим кроком мала громада для себе зрозуміти, що їм треба в першу чергу зробити. І це рішення громади.
Фінансова підтримка Євросоюзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» впроваджується в Україні уже вісім років. За цей час лише на Житомирщині реалізовано вісімдесят проєктів.
Це і в галузі енергозбереження, заміна вікон, дверей у школах, у садочках, це заміна котлів, встановлення піролізних котлів, це і проведення вуличного освітлення, це будівництво водогону і так далі. Це багато різних проєктів.
Таміла Нестерук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
І про інші особливі події у нашому краї. На обласному ринку праці, за останніми даними, на одне вільне робоче місце претендують сім безробітних. Від сурогатного алкоголю на Житомирщині та ще у п'яти областях України постраждали вже сто сорок три особи, шістдесят п'ять із них померли. У Житомирській школі номер двадцять один встановлено пам'ятну дошку герою визвольної війни на Донбасі Юрію Амельчакову. Найстаріший вуз області, Державний університет імені Івана Франка, відзначив свій дев'яносто сьомий день народження. Хорова капела «Орея» готує до свого тридцятиріччя звітний концерт в обласній філармонії. Житомирський професор, доктор філологічних наук Петро Білоус після поїздки на православний Афон видав документальну книгу про нього. Краєзнавці Романівського району ведуть на території Болдичівської сільради розкопки у пошуках літака, підбитого тут під час Другої світової війни. Уряд України виділив землю під будівництво ядерного сховища в Чорнобильській зоні. І про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі минулої доби проросійські терористи не припиняли вогневі провокації проти українських військових. Було сорок п'ять обстрілів біля Авдіївки. Ворог застосував танк та артилерію. Вчора Верховна Рада України схвалила у першому читанні проект державного бюджету на наступний рік. Кабінет міністрів України ввів для громадян без субсидій можливість платити за житлово-комунальні послуги у дванадцятимісячну розстрочку. Виконувачем обов'язків керівника Укравтодору призначений колишній міністр транспорту Польщі Славомир Новак. Два китайські космонавти успішно перейшли на орбітальну станцію Тяньмунь два. Їх експедиція триватиме тридцять три дні і буде для світової космонавтики рекордною.
І ще про незвичайне. На Закарпатті є єдина в Європі долина нарцисів. Природа створила її в Хустському районі. Діючий тут карпатський заповідник всіяний буйними нарцисами, поряд з якими такі унікальні рослини, як шафран осінній, астранці та інші рідкісні дивоцвіти, занесені до Червоної книги. Цією мальовничою долиною Україна ще раз засвідчила себе як країну з унікальною флорою. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Одразу після неї ми покажемо вам наш кліп «Війна», присвячений пам'яті земляків, загиблих на фронтовому Донбасі. Що ж, бережіть себе та Україну. До понеділка.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
В пам'яті назавжди горітиму серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Холоне кров, а стукіт серця, мить уже мовчить. Материнські сльози, оскільки пролито їх за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки та страждання, Господи, скажи. Ми вільний народ, єдина країна, моя Україна.
Моя Україна, білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Змучені лебідки від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти, Дітоньки питають, коли ж прийде татусь? В пам'яті лишилось, чекай, я повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.